Партнер програми «Салон меблів Енран». Образ ведучої від перукарського салону «Естет». Стильний партнер програми «Магазин Гламур».
Вітаю вас, мої любі, на телеканалі ІНТБ. Сьогодні у програмі «Кава з вершками» я познайомлю вас ближче з українською співачкою, учасницею шоу «Голос країни». Знайомтесь, це Уляна Воробей. Красива, ніжна, тендітна, а головне – дуже талановита співачка, яку знають і люблять не лише на території Тернопілля та України. У її біографії чимало яскравих та визначних моментів з життя, по якому вона крокує разом з піснею. Також Уляна спробувала себе як актриса у фільмі «Здравствуйте вам» режисера Володимира Крайньова, озвучила саундтреки до фільму «Не одинокие» режисера Сергія Сотніченко. Та покликанням всього її життя була і залишається музика. Уляна Воробей – диригент народного хору, соліст, вокаліст, артист, лауреат та володарка гран-прі всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів, зокрема фестиваль молодих виконавців сучасної української пісні «Молода Галичина», дев'ятий міжнародний гуцульський фестиваль, дев'ятий міжнародний фестиваль-конкурс «Золоті трембіти», тринадцятий всеукраїнський фестиваль сучасної української естрадної пісні «Південний вернісаж», гран-прі першого всеукраїнського, тепер міжнародного фестивалю конкурсу дитячого пісенного мистецтва «Кришталевий жайвір». Останнім пісенним конкурсом, у якому Уляна взяла участь, став проект «Голос країни» на одному з центральних телеканалів.
Мама, мама, послушай, на каждой встрече, мама, мама, я кушала и даже среди ночи, а что сыночек, о, маминый сыночек.
Я хочу нагадати вам нашого партнера, партнер програми «Кава з вершками», меблевий салон «Емран», коли мрія стає реальністю. Е, Уляна, по-перше, я хочу сказати, що ти молодець, що приїхала, відгукнулась на наше запрошення. Для всіх глядачів я нагадаю, що Уляна народилась в місті Тернополі, але вже декілька років проживає в Києві. Так? Скільки років ти в Києві?
Остаточно вже десь років чотири. А, катаюся з Тернополя до Києва, то вже десь років дванадцять. Скільки вчуся, закінчила там університет, потім аспірантуру і вже чотири роки. От. Це вже, скільки це вже? З математикою зараз <laughs> перевіримо. Ну, десь дванадцять років так є.
Це...
Час біжить незамітно.
Ну, але наскільки я знаю, ти їздиш не тільки в Тернопіль, ти їздиш по всій Україні. Місто, де ти, куди ти їздиш найбільше після Тернополя, напевно, Львів.
Ти вгадала, маєш відчуття.
Останні наші Останньої нашої телефонної розмови, так, я тебе застала в Львові. Що робила в Львові?
А, ви знаєте, все-таки після «Голосу країни» хороша реклама просто от відбулася. І багато людей мене знаходять саме після «Голосу країни». Телефонують і запрошують на виступи, концерти. Саме, власне, такий е, е, відомий співак Орест Цимбала з Львівської філармонії передзвонив і каже, ми дуже хочемо, щоб ви нас заспівали в нашій філармонії.
Не дивлячись на те, що в шоу «Голос країни» ти переважно виконувала російські і англійські пісні, так, ну, на російській, на англійській мові, е, українська пісня, е, все ж таки ти її не відпускаєш.
Так.
І є люди, які тебе за те цінують, так?
О. Е, звичайно, я не відпускаю, я, я живу нею, тою народною українською піснею, тому що саме, власне, українська пісня мені додає життя, сили, енергії. Я народжена в Україні, в місті Тернополі, самому співучому місті, мабуть, України. <laughs> Батьки-музиканти, і воно просто вже нікуди не дінеться. Воно завжди буде зі мною, буде мене переслідувати просто. От. І я чисто українка. Яку б я пісню не співала, українську, англійську, польську, я не знаю, яку там, китайську, але на лобі буде написано «Тернополяночка». <laughs>
Ну, звичайно, так, не дивлячись на те, що ти вже більше десяти років мешкаєш в Києві, в «Голосі країни» тебе представляли як тернопільську співачку. Це було твоє бажання так себе позиціонувати?
Так. Я казала, я з Тернополя, я поважаю тих людей, які тут, які мене підтримують, і все-таки більш душею я все-таки з Тернополем. І мені за велику честь було так сказати. Я себе ще цілковито вважаю тернополянкою.
Вибір пісні позиціонувала все-таки, як на мене, російська мова, так? Чому не звучала твій коник, такий твоя фішка, український і, власне, академічний спів? Чому була така більше руська попса?
А, ми всі розуміємо, що таке шоу, що таке є шоу-бізнес. Я, в принципі, в глибині душі, як то кажуть, глибоко, <laughs> глибоко в душі відчувала, що треба бути готовою до виконання і російської пісні. Хоча до мови я взагалі дуже спокійно відношуся. Для мене головне душа. А душа і е, зміст пісні. От. А саме з російською це не мій вибір.
Ну, вибір пісні – це був вплив продюсера, так?
Е, просто було... Е, я пішла як артистка, я показувала все, що я можу.
Тобто ти пробувала себе в різних жанрах. Це була і англійська пісня, так, і Анастейша була, це була і Джамала, «Маменькин синок», це є досить високий рівень.
Так, так. Ні, це якийсь такий просто певний етап випробовувань для себе, якась така естафети.
От е, якийсь певний рівень складності. Один, другий, третій, мені цікаво.
Але я просто хочу відмітити те, що ти настільки є підготовленою вокальною людиною. Ну, не буду говорити особисто свою думку. Дуже багато людей були переконані, що після таких теплих вражень, відгуків Валерії, її, ну, все ж таки, Ольга і сльози на очах, було, звичайно, видно, що перевагу вона віддала б тобі, але щось цьому завадило.
Мой первый день, первый день без тебя. Твоих рук, твоих глаз, день, которым нет нас больше нет.
Это даже не, не, не битва э, вокалистов, это скорее даже битва характеров. У Ольги было больше характера.
Дуже вам дякуємо. Дякую.
Вау! <laughs> Смакота!
Ну, ресторан «Хутір» нас дивує.
Дякую. Ну і як фігуру <laughs> соблюдати після такого смаку?
Ну, я думаю, нормально, тому що така краса посидіти біля озера в спокійній е, обстановці, почути спів солов'я.
Ой, і заспівати гарну пісню.
В Києві є, в Києві є можливість е, така взагалі, от посидіти так гарно, відпочити?
Є, звичайно, можливість. Головне знайти можливість з ким. <laughs> Саме для мене важлива компанія і люди. Мої друзі, мої співрозмовники, товариші. Це для мене створює най- найважливішу якусь таку, ось, це і настрій. А вже природу таку в нас в Україні можна знайти.
Ну, я хотіла тебе чимось здивувати і трошечки потішити.
Ну, хутір я завжди знала, що тут завжди все на вищому, дякую, на вищому рівні.
Дякуємо. Все-таки повертаючись до нашого інтерв'ю, як змінилось твоє життя після «Голосу країни»?
Скажу, що е, життя моє набуває обертів, е, якихось е, змін, якось так регулярно, систематично. <laughs> І це, мабуть, це, мабуть, це нормально, тому що ми живемо, ми якось розвиваємося.
Плавно покращується.
Але, звичайно, що з такими подіями, як шоу «Голос країни», воно набуває нових барвів і забарвлень.
Можу порівняти з кольором зеленим, моїм любимим, <laughs> і якимось яскравим. Це нові знайомства, нові колеги по роботі, нові запрошення, нові емоції від того, відповідно. А на рахунок того, що друзі переживали, в них просто легкий шок, м'яко кажучи, це був, і <laughs> більшість просто перестала дивитися це шоу. Хоча я казала, ну ви ж зрозумієте, що це все формально, це якийсь певний етап. Вони це розуміли, але в них якась така осада за мене в душі була, що вони...
Я думаю, що насправді ти не програла е, життя, воно приносить якісь свої сюрпризи, ти просто була дуже достойна. І я думаю, що всі, хто хотів побачити, це побачив. Е, таке питання багатьох насправді цікавить, чи вже взагалі після шоу, після дня народження продюсера Валерії Пригожина, чи було е, від них до тебе якесь, е, скажімо, якась пропозиція працювати десь так вже в майбутньому, більш професійно?
Я так скажу, що в цьому житті кожен пробиває собі сам дорогу. Як би там не було, я знаю, що якби я до них звернулася, то вони б мені не відмовили.
Ну, насправді, Валерія, <clears throat> вона в одному з своїх інтерв'ю сказала, що ти її як людина емоційно і дуже імпонуєш, і ти нагадуєш їй якраз її.
Я Ульяну чувствую просто вот как саму себя. Я не знаю, я за нее вот переживаю. И, и я, мне кажется, что я вот всю, все, даже все мысли ее могу озвучить сейчас. Она решительный человек. Эм, песня была ей неудобна. Она чувствовала себя некомфортно в этой песне. Но как же здорово она ее спела. Немножечко хуже, чем на репетиции. Волнение, конечно, сказывается. Ты умница. Ты умница, ты умница, умница, умница. Мне хочется плакать, не хочется тебя отпускать. Но у тебя все будет хорошо. У тебя так, ты, так, ты такой чистый человек, у тебя такое сердце, у тебя такой... Вот ты знаешь, ты точно как я.
Спасибо вам большое.
У меня тоже не хватило бы характера. У меня бы не хватило тоже характера.
У нас є таке, я не раз от приходила вже, коли мене запрошували на самі зйомки після батлу, на зйомки «Голос країни». І коли хтось виступав з учасників, ми мимоволі дуже часто сходилися поглядами. І я, вона на мене, <laughs> я на неї, і ми все розуміли, якось, е, якісь думки, мислення було трошечки навіть схоже. І я зловила її хід думок, от, е, щось таке було схоже. І мені це було дуже приємно, насправді.
Ти від неї як від тренера, що взяла? Які якості?
Ще не було достатньо часу, щоб взяти. Скажу чесно, ложачи руку на серце, була лише всього одна репетиція саме тоді, в той день, коли була зйомка. Кажу відверто, не боюсь, бо так було. Один день зйомка, на другий день батл. Ну, вона дуже відкрита і дуже світла людина, скажу. Попри те, що шоу-бізнес – це є дуже нелегка штука, я їй дякую І, можна сказати, кланяюсь, тому що вона дала мені, вона відкрила мені дорогу.
Які враження в твоєї мами? Я знаю, що вона прилітала зі Штатів тебе підтримати в той час.
Ой, це окрема історія. У мене мама дуже емоційна. Це дві воровейки. <laughs> Вона ще емоційніша, ніж я. Вона вже шістнадцять років не була на Україні, можна сказати так, тільки переїздом там в тиждень часу могла там.
Тимчасово.
Так.
Угу.
І вона не бачила цих шоу, вона не бачила, як це все проводиться, вона не знала. І коли вона знала результат і вже чекала того виходу ефіру, вона, бідна, дуже це все важко пережила і плакала. І я вже її заспокоювала, вже потім і, і сміялась, бо, кажуть, всі проблеми потрібно якось через жарт, щоб пройшли, вони легше проходять. От, і вона важко насправді сприйняла. Я, я її дуже довго час ще більше заспокоювала і більше пояснила, що це шоу. От, але, звичайно, вона мене дуже підтримала, бо як би там не було, як би я не трималася, як би я це все якби не перенесла е, сильно зовні, а внутрішньо це було видно. Недоспані ночі, ніяк не могла заснути, мама біля мене. І якось так, терапія якась була така <laughs> від мами.
Е, окрім е, твоєї родини, яка в тебе є в Штатах, я знаю, що тут в Україні є також людина, яка тебе підтримувала. Можеш сказати нам, хто він?
Кожна творча людина повинна е, мати якісь душевні, теплі відносини, чуття, почуття. Як то кажуть, душа повинна співати, серце любити. Можливо, і головне не пустота і не байдужість, як то кажуть, тому що тоді творчості не буває. Для багатьох моїх друзів, людей, які мене знають, не буде таємницею, хоча я е, особливо так не підтримую дуже в зв'язку з цією людиною, але знаю, що слідкував уважно і підтримував справді, бо зателефонував, був якось запитався, запитав, як, <laughs> як все пройшло, і висловив свої емоції, враження.
Добре, давай тоді поговоримо про відпочинок. Як ти відпочиваєш між концертами, між поїздками? Як взагалі знімаєш свій стрес? Море, гори, велосипед.
О. Закриваюсь вдома, <laughs> я нікого не знаю. Я люблю, е, люблю людей, люблю спілкування, але коли, коли багато йде такого, знаєте, віддач, віддачі такої для людей, це такі емоції, хочеться побути на самоті. Воно пев, певний час так, певний, і перший раз лякає, але з другої сторони і загартовує, і в даний момент саме в таких моментах самотності Починаєш аналізувати, якось рости, рости, розвиватися, думати, а в першу чергу аналізувати себе. От я трошечки закриваюся, закриваюсь від зовнішнього світу навколишнього і просто от відпочиваю. Дуже люблю фільми дивитися цікаві, захоплюючі. Люблю якусь цікаву книжечку почитати, якусь романтичну, детектив, можливо, якийсь захоплюючий.
А, поспівати.
Послухати музику. Ну, без музики. Коли йде трошечки перенагруз на зв'язки, кажу чесно, найкраще лікування – мовчання. То я мовчу, але включаю танцювальну музику і перед дзеркалом опа! <laughs> Дуже люблю танцювати латиноамериканські танці і спортивні. То для мене є другим заняттям після пісні. То якщо не співаю, танцюю. <laughs> Не танцюю, готую на кухні.
Що любиш готувати найбільше?
О, ну, <laughs> як я скажу, вареники, <laughs> то нікому це дивно не буде.
Смачно готуєш?
Але я дуже люблю пекти, дуже люблю солодке.
От київські друзі приходять до тебе, чим ти їх дивуєш?
Знаєш, треба це друзів запитувати, але я вже всім розказую, кажу, Київ велике місто, щоб всіх зібрати до, до кучки якось так, то я вдаюсь до хитрощів. Я беру все, що я приготую, фотографую, позначаю в контакти, <laughs> їх так заманюю. Я знаю, що їм часу готувати теж нема, а коли я маю хвилинку, то я з ентузіазмом і дуже з великою швидкістю це все роблю. І тоді вони, ай, ми їдемо до Воробейки. <laughs> І все, і борщ буває, пампушки, буває щось і щось запечене, якийсь плов, запіканки. Я обожнюю, просто сирні запіканки.
Ну, справжня господиня.
Ну, україночка теж не дарма в школу, як то кажуть, з дванадцяти років без мами, так що... І прийшлось, але і велике було бажання. Я цікавилася, я любила до школи пекти торти. Діти приносили, якби на день народження батьки пекли торти, а я все сама там пекла. <laughs> Дуже хотілося похвалитися. Дуже-дуже любила людей, дуже любила так, щоб мені люди дякували. Дуже-дуже старалася.
Розкажи, якою була в школі? І в шкільні роки взагалі.
Вирвані годи.
Була шибеницею трохи?
Чудила по повній програмі. До восьмого класу хлопчак просто. Що то тільки не... І з хлопцями футбол грала, на воротах стояла.
Така жіночна?
Це до восьмого класу. А, особливо, коли я десь виїжджала е, на якісь, е, як то кажуть, на літній таб- в табір. От, все щось навчуся, в ка ве ен награюся, навчуся всяких ігор, приїжджаю і в школі показую.
Якісь курйозні випадки траплялися з тобою в дитинстві?
Антон Семенюк такий, пам'ятає, в мене однокласник був.
Антону Семенюку привіт.
<laughs> Привіт, Антон. Він цього ніколи не забуде, тому що така була гра, І він програв, я йому перед всім класом штани спустила. <laughs> Але вдалося зі всім, <laughs> що було. Він мене надовго запам'ятає. Антон, пробач, будь ласка.
Вона вже одумалася, <laughs> вже серйозно.
От. Так, але це було так якось все в процесі гри, і... але це такий випадок, що я ніколи не забуду. <laughs> От, е, все дуже любила вчити, командувати, така во главі Уляна Воробей. <laughs> Е, любила постояти за справедливість, така от людина я була. Все любила щось, щоб все було по-чесному і по-справедливому. В плані співу було таке, мене запросили співати на вечорі англійської мови в школі.
В школі.
І в студі... на актовому залі привезли гарну апаратуру. Пісня Just Walk Away, моя любима, до речі.
Можна співати щось?
I know I never loved this way before, and no one else has loved me more. With you I've laughed and cried, I have lived and died. What I wouldn't do just to be with you.
Так.
На, на українській мові ще є переклад.
Дуже гарно.
Ну, вона в розвитку, ну, звичайно, все підвищується і підвищується тональність.
Ти заспівала.
І на приспіві Just walk away, don't say goodbye. І тут стеля тріскає і все падає на глядачів. Вже якийсь спів, всі, хто був, попідхвачувався, і на вихід. І я не знала, що мені робити. Мені було тоді всього лиш, може, чотирнадцять років. Так, ну, я злегка, можна сказати, розгубилася.
Не дали тобі, ти не доспівала.
Ні, я доспівала, все як положено, як, як справжня артистка від початку до кінця. Але цей курйоз, я теж думаю, що запам'ятався і заучам, і заучі, і директору. Вони заспокоїли народ. Все нормально, все нормально, і все далі відбулося.
Свою першу перемогу, таку якусь вагому, пам'ятаєш? Яка тобі принесла е, таке справжнє відчуття задоволення собою і своїми досягненнями.
Шість років вареники зробила. <laughs> Я не робила.
А якийсь пісенний конкурс?
А, перший пісенний конкурс мій був «Дріада». Дріада, мені тоді теж було шість років. З татом за ручку я прийшла. Тато мене настанови робив, розспівував. Мама, правда, перед тим зі мною займалася.
Правда, я тоді зайняла друге місце всього лиш. Дуже тоді так плакала, дуже переживала. Але тоді відчулася вже якась така нотка, знаєте, несправедливості, тому що всі мене вітали як переможницю, і старші більше це розуміли, що там відбулося щось, бо доч, дочка там когось там була, пам'ятаю.
Не дивлячись на такі маленькі вже е, з дитинства твої перемоги, ти, в тебе немає хвороби зірковості.
Це глупість і це, мабуть, таке проходяще. Це для тих людей, які, можливо, якийсь такий невеличкий комплекс, мабуть, навіть в першу чергу, кажучи, люди, які ще не досягнули дуже високих висот, а тільки от починають. Це тільки заважає, це травмує психіку, і потім люба неудача для них дуже тяжко проходить, ну, насправді.
Що для тебе важливо в житті?
Ну, для мене важлива родина, сім'я. Мабуть, можливо.
Ну, ти до сім'ї готова вже? Ти готова до чоловіка, до дитини, до сімейних обов'язків?
Звичайно, готова. Готова, і я по натурі така є людина, що а, сімейна більше.
Щастя для тебе що?
Хороший настрій. Ось зараз я щаслива, бо я сиджу з такою чудовою красунею, з такою розумницею, так?
Це є.
Сижу от на такій природі, як я, як я сумую за таким. Зараз я сижу просто серед природи, серед цієї зелені, я просто, в мене куча позитиву. Я зараз почну їсти це яблуко, <laughs> я буду просто щаслива. Я бачу радість у всьому і в дрібницях. Не є складність для мене зробити себе щасливою. Просто головне, щоб ніхто цього не псував.
Що би ти побажала молодим людям, ну, скажімо, співакам, співачкам, починаючим людям, які зважуються на крок взяти участь у такому певному, ну, досить масштабному всеукраїнському шоу? Варто робити цей крок?
Я пішла <laughs> навіть з такою.
Значить, варто.
Так, е, варто. Тільки не боятися. Я, звичайно, що переживання будуть. Треба йти. Якщо чуть-чуть відчуваєш, що потрібно, треба йти. І треба завжди прислухатися до серця. Тільки не боятися. Бо я теж така, що о, десять разів передумаю, треба йти і робити. А там воно буде, буде видно.
Поки молодий, йти вперед.
Бог розставить, розставить на свої місця і так, як воно має бути. Бо не ми рішаємо. Ми плануємо тільки, <laughs> Бог керує.
Усім глядачам телеканалу ІН Т Б я нагадаю, ви дивитесь програму «Кава з вершками». В нас в гостях учасниця шоу «Голос країни», українська співачка, тернополянка Уляна Воробей. На українській мові заспівай щось для тернополян, і ми вже так плавно будемо прощатися.
Українська пісня. Раз я серед такої чудової природи.
Солов'ї співають просто неймовірно, вигляд на озеро.
Пісня, пісня Ніни Матвієнко, вона її виконувала. <clears throat> Сміються і плачуть солов'ї, і б'ють піснями в груди, Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч вам, вона в сей час вам рада.
Браво!
Перепрошую, як то кажуть, щось у горлі деренчить. От люблю українську пісню, в неї шалена енергетика. Від неї можна відштовхуватися і творити, і творити. Я надіюся, що молодь наша це буде нести і не забувати.
Частинка твоєї душі є в Тернополі, і люди, які живуть в Тернополі, вони в дечому є тобі трошечки рідні.
Ой.
Що б ти хотіла їм побажати, якщо щось хочеш, можеш декілька слів сказати для них.
Для своїх друзів, для своїх близьких колег я висловлюю велику подяку. Дякую вам за вашу теплоту, за вашу щирість, за вашу відкритість, за ваш теплий прийом, завжди теплий прийом, за вашу підтримку. Я дуже рада, що є такі люди в моєму житті. Залишайтеся завжди людьми. Для мене це дуже важливо. Не міняйтеся за будь-яких обставин. Я вас люблю дуже. І завжди згадую, і завжди сумую. Тому я ніколи не залишу цей Тернопіль. Скільки б не було пропозицій, я завжди з трепетом душі лечу і біжу сюди. Проїжджаю станцію мимо Тернополя, пущу сльозу. <laughs> Як би там не було, моє життя, моє дитинство, моє, моя юність пройшла саме в цьому місті. Самі найтепліші емоції мої, мої це є пов'язані з Тернополем, це є Тернопіль. І я дуже люблю своїх друзів, я їх ніколи не забуваю. Не забувайте мене і знайте, що я є поруч і завжди з вами.
Я особисто хочу тобі побажати також нових перемог в твоєму житті. Ні за що не здавайся, йди завжди вперед. Знай, що ти серед дуже-дуже багатьох найкраща. Дякую тобі, що ти приїхала до нас з Києва.
Дякую дуже. Дякую тобі за запрошення. Мені дуже приємно, я завжди рада. Для мене це дуже приємно.
Усім нашим глядачам я хочу нагадати ще раз, що сьогодні в нас в гостях була надзвичайно талановита людина, надзвичайно красива, розумна, ніжна, просто прекрасна талановита співачка Уляна Воробей. Ну і на цьому я з вами прощаюся і також хочу нагадати, що партнер програми «Кава з вершками» – меблевий салон «Емран», коли мрії стають реальністю.
Партнер програми «Салон меблів Енран». Образ ведучої від перукарського салону «Естет». Стильний партнер програми «Магазин Гламур».